Буктрейлер до твору "Ангел Золоте Волосся". Галя, головна героїня, вважала, що її життя паскудне, не було ніякого щастя. На жаль, її братик потрапив до лікарні, бо зламав ногу. Вона збирає гроші, щоб допомогти своєму брату. Галя ставить свічку в церкву, щоб життя не було таке паскудне, і вірить в диво. Завтра стається це диво. Дівчинка зустрічає янгола і рушає з ним в мандрівку часом, де зустрічає іконописця Олимпія. Галина почала читати дитячу Біблію і переглядати альбом зі святими, який подарувала їй бабуся. На жаль, дива, яке вона так чекала, не сталося, і братик не одужував, тому вона кликала ангела. Ангел повернувся, і Галя з ним полетіли до Олимпія. Ангел допоміг іконописцю намалювати Божу мати і прихопив його цілющі фарби. Спершу Галя не зрозуміла, навіщо ангелу фарба, але коли побачила свого брата, що ходить, а на його ногах фарба, все стало ясно. Дізнавайся більше про Галину та її брата Степанчика разом з книгою Зірки Мензатюк "Ангел Золоте Волосся".